Ну як, це наша влада, звісно. Це так, це так кумедно спостерігати за ними, за цими всіма перипетіями політичного життя. По-моєму, це веселіше нічого важко у нас знайти.
Правительство. Наша влада.
Е, і все?
Ну да, ну там нормальный клоун в Верховной Раде.
Самое смешное в последнее время — это то, что происходит э, в правительстве.
Наші депутати. І все? Да.
Люди.
Які?
Які? Люди, які не знають своєї рідної мови. Які розмовляють на суржику, як Азаров.
День рождения нашей подружки. У нее завтра день рождения, поэтому это очень смешно, первого апреля. Сейчас?
Ну, за дві тисячі тринадцятий рік.
Премьер-министр.
Ну,
Ну что вообще не смешно.
Серьезно жить нельзя. Это тяжело будет.
Україна. Дороги смешные у нас.
А що саме вас смішить в дорогах?
Состояние.
Вони, вони дуже улыбаються вам?
Да, да. Когда в маршрутке едешь, а они тебе сообщают, что вот мы.
Найсмішніше в Україні. Так багато, що, бачите, не можу відразу е, вибрати найсмішніше. Е, я знаю, що не смішно. Не смішно, що ще в квітні буде лежати сніг. Справді, мене смішать тільки людські обличчя. І ті, хто люди, люди, які просто ходять по вулиці, вони просто так мене смішать, бо вони такі смішні.
Люди.
Нет, это, наверное, образ нашей жизни. Это самое смешное.
А що саме? Ну, об, об, образ.
Ну, в целом, в целом, потому что...
Як прокинулися, як пішли на роботу, як...
Не, Наш менталитет вообще, ну даже не образ жизни, а вот наш менталитет, как мы живем. У нас можно окунать ежедневно и несколько раз в день, знаете, в и люди будут все равно оптимистично, знаете, настроены, потому что все будет хорошо, все будет хорошо.
О, добре.
Нам... Извините.